Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. У цей день слухали уважно зозулю. Якщо вона припиняла кувати, зима прийде рано. Ну, а що нам накували синоптики, зараз дізнаємось. Так от, на заході України очікуйте досить прохолодну, проте малохмарну погоду. У деяких областях пройдуть дощі. Одягайтеся тепліше і прихопіть парасольку. На стовпчиках термометрів в день всього вісімнадцять двадцять чотири градуси тепла. Увечері і вночі десять чотирнадцять градусів з плюсом. На півночі тепліше. Вдень обіцяє бути лагідним, переважно ясним небом, яке тільки зрідка вкриватимуть пухнасті хмари, без дощу і без грози. Вдень двадцять чотири двадцять вісім тепла, а вночі дванадцять шістнадцять з плюсом. На сході України небо переважно чисте, лише подекуди пролетять легкі хмаринки, тож повітря добре прогріється. Очікуйте на суттєву спеку. Денна температура підніметься тридцять шість тридцять вісім, а нічна двадцять три двадцять п'ять градусів з плюсом. На півдні теж спекотно, будьте обережні і ховайтеся від палючого сонця. Воно пануватиме в небі від світанку до сутінків, не приховуючи своєї сили. Жодного натяку на дощ, небо чисте, як крапля роси. Стовпчики покажуть вдень тридцять п'ять тридцять сім градусів, а вночі сімнадцять двадцять один градус тепла. У центрі країни переважно ясний спекотний день. Подекуди очікується хмарність, але без опадів і вітру. Вдень температура підніметься тридцять п'ять тридцять сім, а вночі опуститься п'ятнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. Ранок у Києві зустріне легкою хмарністю і приємною прохолодою. Протягом дня небо проясниться і вийде сонце. Погода сприятиме прогулянкам, зустрічам і доброму настрою. Вдень двадцять чотири двадцять вісім тепла, вночі шістнадцять двадцять градусів з плюсом. Побачимося вже у понеділок. А зараз нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!